Друзі, всім привіт! Мене звати Галя, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене тому, як я вивчила німецьку мову. Я вже дуже давно говорю про Німеччину, про німців, інколи знімаю відео про німецьку мову, а от свій шлях до вивчення німецької до рівня С один крапка три я ще не розповідала. І сьогодні ось саме таке відео, де я поділюся з вами своєю історією, а також розкажу деякі практичні поради, можливо, якісь свої е, такі лайфхаки, які особисто мені допомагали, і, можливо, вони також стануть в нагоді і для вас. І перше, про що ми маємо думати, коли ми вивчаємо мову, та й не тільки коли вивчаємо мову, а й загалом, коли робимо будь-яку справу, це про нашу мотивацію. Це найголовніше, найважливіше – це мотивація, яка спочатку, а далі це вже йде дисципліна. Мотивація, до речі, може бути не тільки якась, яка йде від серця, від душі. Це не обов'язково означає, що ви так хочете вивчити німецьку і ви запалені цим. Мотивація може йти і від розуму, від раціо. Тобто, наприклад, ви не любите вчити мови, ви не хочете її вчити, цю німецьку мову, але ви розумієте мозком, що вам це треба. Ви розумієте, що це збільшить ваші шанси отримати, наприклад, хорошу роботу, а зрештою це і хороший дохід, а отже і підвищення рівня вашого життя. Це означає, що ви зможете там в чомусь собі не відмовляти, зможете купити собі, наприклад, машину, чи, я не знаю, те, що ви мрієте, зможете дозволити собі поїхати у відпустку вашої мрії, чи просто відкласти ці кошти на депозит, аби в майбутньому у вас була подушка така фінансова безпеки. І саме усвідомлення того, що ви отримаєте за те, що ви вивчите німецьку, оці всі бонуси і можуть бути вашою мотивацією, а не просто саме бажання чи любов безкінечна до німецької мови і так далі. Що ж стосується мене, то німецьку я почала вчити на другому курсі університету. В школі в мене не було такої можливості, бо я з сільської школи, в нас взагалі не було викладачів німецької. І я вирішила вже вчити, коли вступила в Києво-Могилянську академію в Києві, то я пішла на курси Гьоте-інституту відразу з нуля на курс А один, тому що я дуже сильно любила німецьку мову. В мене була, знаєте, навіть якась, ну от як спорідненість, коли ви бачите свою людину, у вас щось ніби всередині спалахує. Так само було в мене з німецькою мовою. Коли я її чула у фільмах чи в піснях, які по телебаченню, там той же Рамштайн, В мене ніби щось запалювалося всередині. Я настільки, в мене таке тремтіння було всередині, мені настільки хотілося говорити німецькою, її розуміти, розмовляти, читати, що я просто не могла дочекатися, коли я поїду вчитися, і вже в місті я почну її вивчати. Ось така була моя історія. Це було ще задовго до знайомства з моїм чоловіком, який виявився чомусь німцем. <laughs> Це було взагалі не заплановано, але так вийшло. Любов до німецької в мене з'явилася набагато, набагато раніше. Я її почала вчити саме отак просто для себе. Що дуже важливо у вивченні мови, це ось такі, як я їх називаю, baby steps, є така англійська ідіома, це означає такі мікрокроки в досягненні мети. Коли ви будете вчитися, то, знаєте, є така от думка, що треба завалюватися підручниками, якимись навчальними матеріалами, сідати на три години, писати, щось собі виписувати, цю граматику якось там розбирати годинами і місяцями. Це виглядає дуже сумно, це дуже нудно і це дуже демотивує. Нам хочеться, звичайно ж, прикладати якнайменше зусиль. Так ось такі от baby steps мені дуже допомагають. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо я хочу посидіти в телефоні, наприклад, так, там погортати Інстаграм, чи Телеграм, чи Твіттер, чи Ютуб, я намагаюся робити це так, щоб не тільки якийсь треш-контент потрапляв мені на око, так, а і якийсь корисний контент. І ось, наприклад, я можу вам порекомендувати телеграм-канал, який називається hh deutsch. Він створений спеціально для українців, які вивчають німецьку мову. Це дуже цікавий канал, там є сотні навчальних відео з розмовною німецькою мовою, є дуже багато різних завдань на граматику, на практикування оцих от німецьких артиклів, які для мене до цього часу проблема, тому що вони хаотично якось е, вставляються в різні слова, і це зовсім нелогічно, як на мене, але це логіка німецької мови. Цей канал насправді закритий, але я вам дам лінк, і ви можете потрапити за цим посиланням під моїм відео на цей канал, а також у першому коментарі я закріплю. І ось так само я і роблю. Тобто я скролю якісь новинні канали, звичайно, а потім думаю, так, десять хвилин чи п'ятнадцять я вже попрокрастинувала, я вже поскролила собі щось. Тепер настали десять хвилин Часу для того, коли я присвячую себе вивченню німецької чи англійської. Зараз ми говоримо про німецьку. І ось на такі канали я заходжу, на сторінки, які допомагають вивчати німецьку мову, як hh deutsch. І десять хвилин я просто дивлюся відео, я дивлюся вправи, я читаю матеріали. І за цей час я можу точно п'ять-шість для себе таких от пунктів чи нових слів вивчити, чи е, граматику підтягнути, повторити. Тобто насправді ці десять хвилин це не так вже й мало, як здається. І саме ось такі малесенькі кроки, вони нас не демотивують, нам не так складно на них наважитися, але вони насправді дуже-дуже важливі кожен день. Це друге правило – регулярність. Кожен день десять хвилин – це краще, ніж три рази на тиждень по годині, наприклад, чи там по півгодини. Кожен день зробіть щось маленьке для своєї мети, зробіть навіть пів кроку. І якщо ви робите його кожен день, повірте, ви дійдете до цієї цілі, так, це буде не так швидко, але ви з кожним днем будете ближче, ближче, краще, краще, ви вже будете через тиждень краще, ніж тиждень тому, розумієте? І час буде грати на вашу користь. Важливо вплітати вивчення німецької і взагалі вивчення будь-чого нового у те, що приносить вам задоволення. Коли ви думаєте, що треба сидіти з книжками, тільки так я буду вчитися, то зараз, на щастя, двадцять перше століття, є інтернет, і в нас є просто величезна кількість ресурсів, можливостей, цих от методів, як можна вивчати мову. Це не тільки книжки, як було раніше, в нас є інтернет з відео. Наприклад, що я маю на увазі? Якщо ви отримуєте, наприклад, задоволення від е, спорту, так от, наприклад, ви робите там часто якісь е, по Ютубу собі воркаути, тобто вправи, якісь там е, тренування. То замість того, щоб робити тренування, наприклад, з україномовною озвучкою, чи російськомовною, чи англомовною, виберіть собі німецького тренера, знайдіть канал «Фітнес німецькою», який вам підійде, чи то ви жінка, чи чоловік, там дуже легко, ви можете просто в перекладач вбити, що саме ви шукаєте, ви бачите список відео, вам пропонують канали. Заходьте на ці канали і дивіться, і робіть відео під німецьку озвучку. Здавалося б, це наскільки маленький крок, але повірте, це дуже-дуже допомагатиме вам, по-перше, чути, яка мелодика німецької мови, розуміти слова, і вже з п'ятим тренуванням ви вже знатимете точно, навіть не дивлячись на екран, що говорить тренер, що треба робити. Чи, наприклад, якщо ви любите я не знаю, б'юті-відео, так, про красу, про косметику. От я підписана на деяких німецьких блогерок, і повірте, мені дуже заходить те, як вони говорять. Я постійно себе ловлю на думці, ага, ось так можна сказати, ось цей вираз дуже цікавий, ось цей. І я беру їх для себе, це така жива німецька мова. Візьміть це на озброєння собі і дивіться те, що вам цікаво німецькою мовою. Чи дивіться серіали. Якщо ви любите серіали чи фільми, серіал «Комісар Рекс», так, це старовинний серіал, я розумію, але в нас він був дуже популярний, його дуже багато хто дивився, це така ностальгія. Можна дивитися «Комісар Рекс» німецькою. Також, що мені допомагає, це, звичайно ж, музика і пісні. Я фанатіла раніше більше, зараз вже менше від Рамштайн. І коли я слухала їхні пісні, особливо коли вчила німецьку в Гьоте-інституті, і коли я слухала і ловила себе на думці, що я розумію це речення, я розумію те, що вони заспівали, це було просто, це, знаєте, як суперсила якась відкривається для тебе. Читаю я зараз, на жаль, не так багато, як хотілося б, і в основному я читаю українські книжки, але в мене є і німецькі книжки. В Німеччині величезна кількість різноманітних журналів на всілякі тематики, і про тварин, і про географію, і про історію, гео, відомі гео, і про психологію, і про йогу, і про спорт, і про красу. Якщо вам більше, наприклад, заходить паперова преса, чи книги, чи журнали, а не Ютуб і відео, то ви можете для себе придбати, наприклад, один журнал на місяць, він там якийсь не дуже дорогий, і ви можете просто читати його, ви можете насолоджуватись, ви можете дивитися ці картинки і вивчати для себе щось нове. Але, друзі, що все це перекриває, тобто ви можете все це вчити, ви можете все це розуміти, ви можете все це вбирати в себе, але без практики ви не зможете досягнути великого високого рівня німецької, тому що вам треба мовою як інструментом пробувати володіти. В німецькій мові є таке, таке прислів'я «Übung macht den Meister», тобто робота, завдання, оця от робота робить майстра. Тобто практика робить з вас майстра. Немає майстра, який просто сидів, вивчав теоретично, як зробити стіл, і він став майстром. Ні, всі розуміють, що щоб щось зробити, треба присвятити цьому години, тисячі годин практики. Саме практика зробила з мене володаря рівня С один.
Тому що останній раз, коли я була на курсах, крайній раз в Гьоте-інституті, це був рівень С один крапка три, у них є такий рівень, а С два – це вже рівень носія мови. Тобто С два – це говорять німці. Я не претендую на С два, я взагалі переконана, що якщо дитина чи людина починає вчити мову вже в дорослому віці, а я почала в дорослому, все ж таки це було вже не дитинство, то вона, ну, не може вивчити мову на рівні носія. Ну, тільки тому, що ці носії вчилися в школі цією мовою, в університеті, вони говорили з батьками цією мовою. Ну, ви ніколи не зможете досягнути такого відчуття мови стовідсоткового, як носії. Можливо, хтось і може, але це рідкісні дуже випадки. Так от рівень С один дозволяє мені виступати німецькою на конференціях, я вже це робила свої, за своєю професійною діяльністю. Говоріть, намагайтеся, не бійтеся. Так, спочатку буде страшно, буде некомфортно, нічого не зрозуміло, важко. Але також ще одна така фраза німецькою «Von nichts kommt nichts». З нічого не буває нічого. Тобто, якщо ви не будете докладати зусиль, хоча б мінімальних, ну ви отримаєте нічого. І ще один такий важливий, як на мене, нюанс, ну це вже більше, знаєте, для людей, які мають якісь базові знання німецької, які вже можуть, в принципі, розмовляти німецькою. Дуже часто видає саме акцент. От навіть не видає людину, видає то вже добре, але заважає зрозуміти людину саме акцент. Я так дуже часто помічала, коли люди, наприклад, навіть ідеально можуть скласти речення, говорити, вживають правильно всі артиклі, важливі такі важкі слова, ну, стараються, видно, що людина знає німецьку, але вона це робить з неймовірним акцентом. Чи це буде акцент український, чи акцент французький, так, чи іспанський. Тому дуже важливо слухати саме мелодику мови. Мова – це як музика. У кожної мови є своя мелодика. Як ставляться акценти, як от ставляться, ну, саме звуки, так? Тобто звуки, акценти, як це речення, з якою інтонацією це речення зазвичай говориться, це такі штампи, але все одно це дуже важливо для розуміння. Ну що ж, друзі, отже, практика, практика, практика. Використовуємо для цього всі інструменти, які вам цікаві, які нам цікаві, які вам близькі, тематика, яка вам близька. Давайте цю німецьку мову в свої хобі, в свої якийсь вільний час отак от нитками трішки впроваджувати. Знаєте, як ніби ви шиєте вишиванку, і от ця тканина – це ваша повсякденність, і цими нитками ви Потрошечку, потрошечку впроваджуєте то там, то там німецьку мову в своє життя. Там сказали щось аптекарю, там набралися сміливості, запитали щось у прохожого, там де там туалет, <laughs> банально, так? Там прочитали якусь навіть рекламку в громадському транспорті, намагаєтеся зрозуміти про що. І ось такими малесенькими кроками, повірте, у вас вийде говорити хоча б на рівні бе один, а це вже дуже хороший базовий рівень. Я не говорю, що всі мають говорити як носії, ні. Але базово ви досягнете своєї мети, повірте, я у вас вірю, усе у вас вийде, якщо ви цього хочете, якщо ви цього прагнете. Дуже дякую, що ви подивилися це відео. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, будуть ще цікаво, багато, багато цікавих відео будуть вже зовсім скоро. Побачимося, друзі! Дякую, що додивилися до цього моменту. Всіх вас цілую. Всім па-па!